Всім привіт, всім гарного дня. Так, ми працюємо. У нас тюки соломи, ті, що тут низі. Треба всі видати нам їх сюди до гори на горище. Тут же ми трохи видали, зараз я туди поперекидаю їх. <clears throat> Треба зробити тут нам перестановки, бо рано чи пізно сіно треба нам привезти. А щоб його привезти, треба мати де зложити. А щоб його зложити, то треба нам солому забрати до гори торішню, то вона буде тут вперед.
Що за такий тюк?
А це пшеничні ті, що в нас тут тюкували, це не та привезена.
Їх сюди не покладеш, вони роздавлюють, бачиш?
Ну то їх сюди знизу принесіть і зразу тоді видасте. Сюди знизу. Бо вони тяжкі там ті тюки. То ті, що легенькі, сюди подавайте тільки. А ті тяжкі великі тюки, то ті туди візьметься тоді. То тяжкий.
Так, той рядок.
О. Так, що ось так. Ті, що легкі, сюди. О. А я йду зараз. Так, це у нас трохи сіна є насушеного зі садка, що я насушила. Ну, козам на народи хватить з'їсти. А це зараз ми будемо туди відкидати солому. Тут ще в нас є трохи підстілки. Віників не маю цього року. Не знаю, повний капець. Я нічого не встигаю. Так, щось такі то діла. Хто там з тих розумних, що знають, що ми сидимо, тільки ніц не робимо, приходьте, я вам дам роботи теж. Будемо разом сидіти. Так, як я сиджу. Та й усе. Так що такі то справи. Ладно, буду я складати, що наскладаємо, тоді покажемо, що ми зробили. Так. Стільки ми вже. Ну, зараз вперед покажу, скільки тут є. Це вже стільки ми наскладали. Під самий верх не ложу. Тут хватить, козенята хочуть пастися йти. А у нас дощ. Чути, ні? І шелепає. Ось, сказали до обіда. Вже обід і щось воно не виднося на, на полегшення, як то кажуть. Та й таке то. Це ми вже стільки туди заложили півгори, а ще, ще в нас трохи є складати. Ще вон скільки тюків є внизі. І там ще пару штук великих, тяжких.
Вікторі.
О, так що гору ми тут заложимо соломою. Та й усе. А тут буде у нас сіно в там тому прольоті, а в цьому ще соломи нам треба буде довести. Так щось таке діло. Бо цієї соломи нам буде мало. Це торішня солома осталася.
Зараз якби вчехнула, так
Будь здоров. Так, щось такі справи. Так що соломи нам хватає покамість зараз. Але на зиму ще треба, я думаю, яких тюків сто мені хватить з головою привезти. Та й таке то. Ось такі то справи, ладненько. Буду я працювати далі. Ось такі то діла в нас. Фух, дощ падає. Не видно на дворі буде, ні, не видно відблизьки. Ой, ну тут жарко. Ну що то за бабай мені гнізда ось чи пообдирав? Наші вулики всі, йой. Щось поїло, наші всі вулики. Оце то да. Ну нічого.
Не буде меду.
Не буде меду. Капець. Ладно, буду я працювати. Так. О! Шайтюк! Шайтюк прилетів до мене. О, все. Всі тюки ми видали. Вгору ми заложили. Ще осталося внизі. Ті, що порозліталися, зараз всі сюди скидаємо на підстілку будуть. Козам давати, підстілка, будь здоров. Нитки повибирати і зараз тут зложити. Зробити, коротше кажучи, порядок, щоб було куди нам сіно складати. Ой, тут ще соломи стільки осталося. Можна було всю.
А, дощ перестав.
Тюк!
Ні, сход.
На, тут два.
Ну, то давай їх сюди.
А, вони мокрі.
О, а, а де два, там три?
А я їх сюди наверх положу, вони на підстілку підуть. О. <laughs> То два тяжких. О.
Нехай тут лежать, вони що, вони тут повалять. Це твої цих люцерки, все.
Ладно, тут о з краю їх положимо, там вон, Іван. О, там вон з краю положи.
А, і ще один.
А з горохом мені що робити? Чи з фасолью що там?
Ти чого не сказав його забрати спалити?
Сюди черканем. Під дощику.
А що я думаю?
Ой, роботи ще повно. Ладно, будемо ми працювати.
А це що таке ззаді тебе лежить?
Ну що знаю, ти його сюди кидав, а не я.
Ну так.
Що там, ще є тюк, давай, якщо є. Бо буду злазити. Га?
Не знаю. Він так добре тримався, коли його купнула.
Ага. Все понятно з вами. Ладно, все. Вже як відкидаю, все, тоді покажу, що в нас там внизі осталося. Так, місце підготовлене.
Це мама котів. Ні, матір котів була.
Тут у нас буде сіно зложене.
І в мене таке не біле волосся. Я просто мама котів.
А тут у нас знизу осталося розлізти тюки, підстілка буде, щоб перестелити.
Ну, через, через та й не білий, не сірий написано.
Ще чотири тюки <coughs> знайшла в соломі.
Ні, дивися. Ні.
Викинула, що зараз піду їх там поправлю.
Я за літо не йшла.
Та й усьо. Це в нас на підстілку осталося знизу. Так, щось такі то справи. Далі підуть маленькі козенята, то підстілки піде більше, аби ну тільки здорові були.
І жерти.
Так що таке то. Ще чотири тюки у тих є, то вони такі якісь, не знаю, чи їх просушити взяти, чи що.
Просушити треба, то що вони спортяться.
Якісь вухкі.
Їх воно дати.
Наталь, ми нас будемо сушити, давай.
Якісь вухкі, щось сирістю натягнули, чого не знаю.
Просто тут того треба розкинути, і вони висохнуть. Ти умний.
То на літо на дворі.
Буде погода на дворі, треба буде роздерти і висохнути. <coughs> Ой, пиляка. Душі страшно. Та й таке то. І нам ще треба тут кришу поладнати трошки.
Ну, то може підемо звідси? Будь здоров.
Будь здоровий.
О, правда. Ще.
О, так щось таке треба йти козам косити трави. Нас дощ перестав.
А шифер звідки не
Ура! Дощ перестав, людочки. Нас дощ перестав. Неужелі? Вже так буде, як казали, з обіда буде погода. Ох, красота.
Дай мені мої заміри по. Мені треба вдарити чи вдарити?
Погода гарна, без дощу. Ладно, ми будемо працювати. Треба нам поладнати, поладнати шифер, бо там лопші є.
Ну так, я заміри хочу.
Так що такі то діла.
Да.
Ладно, пішли, дитя, будемо ладнати, глядіти.
Навіть добре, що на
Треба щось нам знайти, бо в мене шифер лопший. Так і те курча не вилізло, що залізло туди.
І все, пом'янем.
Ой-ой-ой, так, ладненько, всім гарного дня, миру, спокою, затишку. І тільки хороших новин всім. Па-па. Так, поладнали ми. Підіпхнули шифер наздовж, щоб нам не затікало. Бачите, що зробило? Затекло мені. Дощі пішли і затекло. Ми онде взяли шифер, ребро і наздовж підставили, і поладнали. І все. І вже тепер у нас буде порядок. А то я глянула, бачу, то діло нікудишнє. Я сюди не ходила, не дивилася. Чого воно лопло те ребро, поняття не маю.
Сонце може, ні?
Що я знаю, може, того, що вже старий лоп.
Яка муха летіла?
І пукнула, да?
Да.
<laughs> Так що бачите, що мені зробило.
Може, ой, щось мене летить.
А так я зробила ремонтні роботи. О, хто молодець, ми молодці.
Я бачила курча в цих, в козенят в клітці.
Та вони собацюри мали перелітають через клітку, через верх.
Таке приблизно їхнього розміру. Думаю, або це те, бо воно біленьке було.
Біленьке?
Ну, таке якесь біле, я туди них кинула.
А, ну то може й те вилізло. До кур... До тих залізло.
Ну, до козенят заліз.
Ну-ну, то може й те вилізло, то то було б добре.
Сиділо коло мене. Ну, не знаю, почуємо по запаху.
Якби воно. Ми вчора за... Воно вчора нам залізло собаці коло собаки під, під дрова. Та й таке. То все.
Ну, почуємо по запаху.
Ми парадки зробили. Тепер чекаємо погоди і привезти сіно нам треба.
Найти і привезти. Ну, це не проблема. Найти можна, тільки за які гроші. <laughs> Так, щось таке. Якщо сіно є. Так, зараз петлюєш. Постав тичку.
Бо зараз я тичку вхопиш від мене.
Якщо сіно є, то нема чим доставити. Якщо доставка є, то сіно, сіно золоте. Так, щось таке діло. Ну нічого. Я думаю, ми знайдемося, буде добре.
Все. До побачення.
Тепер всім, всім папа точно, всім гарного дня.
Я йду.